Всім привіт! І ось я знову ще раз вийшов на станції, їхавши додому, пошукати грибочки. Якщо ви бачите це відео, я їх все ж таки знайшов. От, не буду довго балакати, чудесний день сьогодні, клас. Завтра на що? Завтра у нас вербна неділя, зі святом вас. От. Ну що, поїхали, будемо шукати грибочки. Йшов по дорозі. Перші грибочки я знайшов. Вони, звісно, не съісні. Ну, це хоч показує, що якісь грибочки є, що в мене є шанс знайти нормальні. Пішли далі. Все зазеленіло. Дивіться, скільки ландишів буде. Точніше, вони є. О, отут будуть отак скоро квіточки. І багато-багато. А все одно так от на сонечко глянуть, вообще усіяно все. Клас. Зайшов у глуб ліса і вже знайшов, де цвітуть ландиші. Це ще ні. Це вже цвіте. Цей починає теж цвісти. Цей цвіте. Ну, я збирати не буду. Ось який красавець. От. Грибів поки що нема. Тільки поганки зустрічаються. Нормальних грибів немає. Поки що не знайшов на цій стороні, вон тільки яблуньки красиві цвітуть. Піду через железну дорогу. От. Подивлюсь з тої сторони, може, там щось є. А то тільки поганки, це погано. Побачив красиву бабочку. Перші бабочки. Ось, ось, ось. Ось. Зараз покажу. Дивіться, яка. Клас. Леті. Ага. Як підходив, так боялась, бачите? Ага. Ще одна. Зараз покажу. Другого кольору. А, полетіла. Ось сюди вона прилетіла. Ось вона.
Земля розквітає. Знайшов ще страшний гриб. Як я його побачив, не знаю. Ну ось. Ось така поганочка. Капець. Нема, нема. Зморшувальних шапочок нема. Знайшов якусь рослинку. Цікаво, цвіте. Ай, а ну пахне чи ні? Ну, пахне, такий інтересний. Хтось хотів її видірнути, але не зміг. Видать, добре сидить. І рядышком опять грибочки знайшов, но це не вони. Це у нас якісь поганочки. Що робить? Що робить? Нема хороших грибочків. Ну що ж, буду потрошку закінчувати це відео. Бачили, нормальних грибів нема, тільки поганки. Як обіцяв, викладу <laughs> відео, коли знайду гриби, але нормальних грибів я не знайшов. От. Знайшов діда, який ландиші збирав, вони трошечки почали цвісти, він там збирає, каже, на продажу баба продає. Ну, до пенсії, я думаю, якась добавка йому буде. От. Що ще скажу? Відео, звісно, трошечки скучне. Наостанок я вам залишу, вставлю кусочок відео, як я був на рибальці 2 дні тому. До нас прийшла Ласка, просила рибку. Я не знімав саму рибалку, бо людей було повно, щоб не дивились на мене, як, бо, блін, село, ну, сидять з удочками, нічого не клює, от, а я тут відео знімаю. Ну, якось так. Так що, дякую всім, хто дивився. Гуляйте, подорожуйте, відпочивайте. Всім пока. Ще за одною порцією прийшла. Не, не, не.
Той раз, коли ми Саньку вже обідано було б давним-давно. Пластилін, опариш, обсмоктаний, або взагалі.
Ну бери вже. Ну і якийсь хвост. На, на, на. Ой. Тримай.